В когось цього дозвілу. Наше завдання зараз отримати дозвіл від батька, благословення від батька для того, щоб ця внутрішня енергія була направлена на реалізацію цілі. Угу. До задачі цієї вправи поєднати образ батька, образ своєї цілі, відчути підтримку і благословення на її досягнення. Тому ще раз зараз передивіться вашу актуальну життєву ціль, чи вона змінилася на протязі цих наших півтори години, вже більше 2 години, да? Чи вона змінилася, чи вона така ж сама? І сформулюйте її одним реченням. Жива, реальна ціль ваша. І після того, як ви напишете, знайдіть три предмети в кімнаті, любі три предмети. Я розставлю також ці предмети на екрані для того, щоб ви могли орієнтуватися, але я вам рекомендую зробити це самостійно в себе на столі, чи потім, ви можете зараз подивитися, потім зробити, або разом зі мною це проходити. У нас буде ціль, у нас буде батько, тобто предмет, який символізує вашого батька. Це не буквально, а за відчуттям. Це може бути подушка, це може бути якийсь предмет. Тобто є ціль, є батько і якийсь предмет, який символізує вас. Давайте на батька ми візьмемо все-таки фігурку чоловічу, а на вас якусь нейтральну. Ну, така зелена. Угу. І розставте так цілі, так от ціль, батько і ви, як ви відчуваєте. Звертайте увагу, куди ви дивитеся, куди дивиться ціль, куди дивиться батько. І ми звертаємо завжди в розстановках увагу не на фігури, а на зв'язки між ними. Дивіться всередину між ними, в оцей канал. Це саме краще працює. Тому що тоді не включається мозок, тоді, коли ви намагаєтесь побачити те, чого не намальовано, ви тоді дійсно з'єднуєтеся з цією правдою.
Після того, як ви розставили так, як ви відчуваєте, от просто поставте ціль перед собою. І коли ви дивитеся на батька, ви повинні обов'язково пам'ятати, що в нього також були якісь свої цілі, свої обмеження, свій шлях. І спочатку з'єднайтеся з предметом, який символізує вас, або прямо з цією фігуркою. І подосліджуйте свої відносини з ціллю. Це перший момент. Як ви дивитесь на ціль? Чи ви її бачите? Чи вона близько, може, десь вона далі хоче стати? Чи є страх, чи бажання, чи сумніви, напруга? Просто це все запишіть. Коли я дивлюся на ціль, я відчуваю, так, наприклад, там, туман в очах, або важко дихати, або хочеться бігти, але ноги наче як загрузли. Дивлюсь одним оком на ціль, іншим кудись в іншу сторону. Взагалі закриваю очі. Все це просто записуйте. Всьому цьому ми кажемо так. То є щось, що нам до цілі заважає йти. Але коли ми це бачимо і кажемо цьому так, воно перестає нами керувати. І те, що ви зараз записали собі, там, може страх, може туман, може що, просто подумки або вголос скажіть: я тебе бачу. Я бачу тебе, мій страх, вдох-видох. Я бачу тебе, мій туман, вдох-видох.
І відчувайте, як змінюється, коли ви кажете цьому так, відчувайте, як змінюється. Коли ви кажете так туману, туман десь якимось магічним чином <laughs> зникає. Коли ви кажете так страху, ну страх каже, ну добре, я тоді там в стороночки постою. Тому що страх – це ресурс. Страх може бути ресурсом, який нас зупинить від необдуманих вчинків. А туман, коли розвіюється туман, ми краще починаємо бачити, чим без туману було. Тому що на цій різниці ми розуміємо, а, це я бродив в тумані, а тепер у мене ясне бачення, як мені його зберегти? Угу. І коли ми цьому всьому сказали так, з'єднайтеся з ціллю вашою. Прочитайте ще раз, про що вона, відчуйте, вона знову може змінитися. Тобто ця робота, яку ми проводимо, кожна робота, в тому числі те, що в менторстві я проводжу, кожна психотерапевтична, коучингова робота, цілі можуть мінятися. І ви докопатися до своєї справжньої цілі – це і є наше завдання, тому що тільки на справжню ціль душа піде працювати. Все інше вона змете. Тому якщо ціль знову помінялася, і ви хотіли спочатку грошей, а потім захотіли відносин, або навпаки, хотіли відносин, а потім захотіли грошей, ну, пов'язаних з цим, це нормально. Відчуйте, яка ця ціль, про що вона, що насправді вам потрібно. Якщо це ваша істинна ціль, то їй буде класно, ви будете відчувати себе там класно, що вона вас бачить, що вона дає дозвіл на реалізацію, вона розкаже, що треба зробити. Тобто ця конгруентність, да, контакт з ціллю. Угу. І зараз переходимо на фігуру батька і відчуваємо його енергію. Кожен з'єднується зі своїм батьком і відчуваєте його енергію. Можете згадати його, як він виглядає. Або просто дозвольте з'явитися відчуттю. І просто от уявіть, що в нього були свої цілі, свої мрії, свої задачі.
Свої обмеження, сила. Там може бути спротив, якщо батько був нелюблячий, не підтримуючий. Ви можете відчувати біль в голові або запаморочення, коли з ним з'єднуєтеся. Але це його. Може, це запаморочення, яке ви бачили на початку, не ваше. Якщо ви відчуваєте однакові відчуття на собі, а потім на батькові, то це так, точно перенос. Тобто віддавайте це батькові. Батько, це твоє. Я своїм сама чи сам розберусь. І тепер з позиції батька подивіться, на себе, так, там, на сина чи на дочку, і на ціль. З позиції батька подивіться, ось стоїть моя дитина, ось її ціль. І вголос або всередині, я рекомендую вголос, скажіть: я благословляю твою ціль, мій син. Або я благословляю твою ціль, моя дочка. І прямо відчувайте це благословення, як я даю, як батько, я даю благословення. Що батьки, які б вони не були агресивні, люблячі, не люблячі, відсутні, чи їх ви їх ніколи не бачили і не знали, і не спілкуєтеся, вони благословення дають. Тому що це те, що неможливо в собі втримати, це те, що буде розривати людину, поки вона це не віддасть. Батьківське благословення. Це важкий груз, коли ми його не віддаємо. Зараз він цього звільняється. Для них це груз, а для нас це енергія руху. Як відкриваються тільки ворота, знаєте, піднімаються шлюзи, і туди це благословення разом з силою анімуса йде. І зараз знаходимо в просторі місце, де ціль вже досягнута. Відчуваємо, що ціль вже отам вона досягнута. Ну, десь отут, наприклад. І стаємо поруч зі своєю досягнутою ціллю. Там уже ціль досягнута. Когось вона може бути далі досягнута, в когось ближче. Все по відчуттям. Ви просто знаєте, що у цьому місці ціль досягнута. І з цього нового місця подивіться на батька Ціль уже досягнута. Ви віднайшли свій анімус, ви знаєте, як з ним працювати, як ним керувати. І зараз згадайте все добре, що батько вам дав. І якщо, окрім життя, він нічого не дав, цього достатньо. І подякуйте йому за життя. І ми завершаємо цю роботу. Відмітьте тілом, що змінилося, де тепер ваша ціль. Чи з'явився інший рівень спокою, дозволу, якості. Цю вправу можна повторювати самостійно, тому що в різні періоди життя, так само як і перше, відкривається по-різному, тому що психіка наша не статична. І ми завершуємо сьогоднішній вебінар про батька як внутрішню фігуру. І ми сьогодні з вами дослідили, що батько – це не лише людина з історії, це внутрішня функція, яка живе, та, в наших рішеннях, в наших діях, в нашій здатності, як ми рухаємося до цілі, як ми вибираємо. Ми з вами не змінювали біографію, а змінювали саме точку опори і повертали контакт з тією частиною, яка дозволяє йти вперед.
Я вам дам цю презентацію, просто декілька слів на завершення, що травма не є джерелом сили, а залікована травма, там ресурси. Що впевненість в собі – це здатність витримувати життя, та, це дії, впевненість в собі, самооцінка – це дії. Ми поговорили про анімус. Ми побачили, що ціль – це не план, а вектор. Так? Ми задаємо вектор, а під нього підстроюється план. А вектор задається анімусом. І для цього треба цей внутрішній дозвіл, благословення внутрішнього батька. І якраз на шляху до цілей ми завжди можемо побачити, де наші травми, що нам ще десь підлікувати, підлатати, підшаманити, знаєте, як я кажу. Де що є страх, де є щось дозвіл, де щось є, це все ми можемо побачити. Зараз будуть ваші запитання, ми ще там якийсь час приділимо, якщо будуть запитання. Я вам хочу подякувати за участь у вебінарі. Запрошую користуватися моїми послугами, це і менторство, це і розстановки. Я проводжу стратегічні сесії для компаній, книги такі є в мене в продажу мої. Ну і семінари практикуму я буду вас запрошувати. І запрошую також на наш з Ланою канал Ladies in Hats, де ми говоримо без табу про різні на Ютубі. Також запрошую подивитися. І цей QR-код – це перехід в Інстаграм, де ви можете знайти лінки на всі ці мої послуги. Дуже вам вдячна за довіру. І зараз запитання. Чи є, якщо запитання, піднімаємо руку. Там щось було в чаті, я дивлюся. Колокола забили, <laughs> Іра. Да. Колокола, да. У мене, коли я шаманські практики проводжу, якісь постійно колокола на телефоні приходять. У мене вже моя психотерапевтка каже: Катю, це тільки в тебе, тільки з тобою починаю працювати, якісь, каже, постійно колокола дзвонять. Так що так, є якась така штука. Ну, якщо питань немає, пишіть, якщо будуть якісь у вас запитання, потім щось дойде. Якщо будуть якісь відгуки, як вам це було, буду дуже вдячна за відгуки, щоб я розуміла, куди мені далі рухатися. І я вам бажаю, щоб ваша ціль, яку ви собі намітили, вас вибрала, щоб ви дали собі, щоб ваш батько і ви самі дали собі внутрішній дозвіл на цю ціль, до неї дойти і отримати задоволення від цього. І до нових зустрічей на нових моїх семінарах. Всього найкращого.